З'являються кадри із іншого об'єкту на Росії. Йде мова про Красноярський край, який далеко від українського кордону. Ну, але там спалахнула потужна пожежа на виробництві, де виготовляли аерочовни. І знову ж таки кадри, які поширюються у соцмережах, в телеграм-каналах, вказують на те, що дуже масштабне загоряння, надзвичайно велика пожежа, про її там масштаби і е, кількість квадратних метрів, які горять, зараз складно сказати, але очевидно, що йде мова, якщо не про тисячі, то про сотні квадратних метрів, тобто горить цілий завод з виробництва аерочовнів. Що таке аерочовни? Це, власне кажучи, ну, такий от човен на подушці, який снігом може рухатися під дією, власне, двигуна і потоку повітря. Ось так, власне, він виглядає. Чи, знову ж таки, це випадковість, чи диверсія, адже, ну, складно собі уявити, щоб дрони злетіли з України у Краснодарський край, але, зрештою, різні ми дивовижні сценарії здійснення операцій на території Росії вже спостерігали і в Новгородській області, і в багатьох віддалених районах. Ну, знову ж таки, вибухи на Байкало-Амурській магістралі, яка дуже-дуже далеко від України. Все це здійснювали в тому числі українські спецслужби. Тому, і, можливо, не відкидаємо версії, що і те, що відбулося в Красноярському краї на цьому заводі з виготовлення аерочовнів, це пожежа, це теж якась спеціальна операція українських спецслужб, але можуть бути інші версії. Може бути диверсія, може бути вже таке класичне російське легендарне головотяпство, тобто безвідповідальність персоналу, де щось замкнуло, от завод і спалахнув. Отож, бачимо, що пожежі на Росії тривають, і це зігріває нам серця, і нехай таких пожеж, звичайно, буде більше, особливо на тих об'єктах, які безпосередньо е, підтримують так чи інакше російську агресію, чи інфраструктурно, чи там зберігаються російські боєприпаси, або ж виготовляється російська зброя. Ну, тим часом головною темою і вчорашньої доби, і сьогоднішнього дня залишається історія падіння російського літака Іл сімдесят шість біля Білгорода. Літак цей впав, як ми знаємо, не безпосередньо в Білгороді, а приблизно за п'ятдесят кілометрів на північний схід від цього міста, у селі Яблуневе або в полях за селом Яблуневе, якщо бути точним, Корочанського району Білгородської області. Інформація, от бачимо якраз момент падіння літака і дуже потужний вибух, буквально купол вогню, стовп чорного диму. А тут ще на цьому відео помітно також і темну хмарку диму, нібито від влучання зенітної ракети.
по безпосередньо цьому літаку. Отже, ще раз переглянемо ці кадри. Літак різко знижувався, втрачав висоту. Навіть ті, хто уважно це відео переглядав, помітили, що від нього відвалюються якісь елементи чи фрагменти фюзеляжу. Згодом потужний вибух, і ось зараз ми побачимо кадр, де видно хмарку ось цю темну у небі, яку ідентифікують багато коментаторів саме як розрив е, зенітної ракети, яка, ймовірно, влучила в цей літак. Отож з'явилася версія про те, що літак міг бути збитий, тобто, що це не просто технічна несправність, а його збили, е, власне кажучи, свідомо чи несвідомо ті чи інші системи П П О. Це місце падіння літака, і тут ми звернемо увагу на те, що тіл загиблих, про які заявляють росіяни, нібито там було понад сімдесят осіб, які всі розбилися, загинули, ми не спостерігаємо, не бачимо останків і жодних слідів того, що на цьому літаку перебувало багато людей. Бачимо, що поле фактично чисте від якихось останків тіл. Згодом росіяни показали окремі фото, де видно кілька тіл буквально, ну, але не зовсім небагато. Однак інформація про те, що літак впав вчора, почала надходити близько одинадцятої ранку за нашим київським часом, тобто о десятій сорок п'ять приблизно перші повідомлення були там від губернатора Гладкова Білгородської області про те, що щось сталося. Ну і важливо, що згодом уже осінтери, ті, хто якраз займається дослідженням аероруху, з'ясували, що цей літак прилетів до Росії із країн Близького Сходу. Він перебував перед тим в Єгипті, Сирії і прилетів згодом до Білгорода. Після того, як здійснив посадку в Білгороді, літак звідти злетів і згодом віддалявся вже від кордону з Україною, тобто від Білгорода і відповідно від території України, рухаючись на північний схід. Чому це важливо? Тому що росіяни ж почали наполягати відразу ж таки, що на цьому літаку перебувала велика група українських військовополонених, яких готували на обмін. Проте літак, як ми знаємо, рухався від території України, що, зрештою, суперечить цій російській версії, так, яку намагаються росіяни закріпити і всіляко зараз просувати різними каналами.